Кожна річка має свій характер. Так, є перша покльовочка, мабуть. Зараз побачимо, хто ж це там. Де ж це ти там? Ти бачиш, що робить? Крепкий, крепкий такий. Як то кажуть, хто рано встає, тому Бог дає. Сонечко ще не встало, а ми маємо першого ось такого гарного коропчика на поплавчану вудку. У мене є одна хитра оснастка. Це оснастка, я її дуже довго використовую в своєму житті. Більше 40 років, два гачки. А навіщо вам два гачки? Відкрию вам маленьку таємничку, це з мого досвіду. Два гачки ми використовуємо завжди для того, щоб пошвидше знайти, де знаходиться сьогодні риба. Як показує знову ж таки наш досвід, інколи бувають, що покльовки проходять на нижній гачок, а інколи бувають покльовки проходять на верхній гачок. Але ще дуже зручно використовувати на два гачки різну насадку чи то наживку. Тобто на один гачок ви насаджуєте собі черв'ячок, чи то якийсь опариш, а на інший гачок ви можете насадити собі там хлібчик, чи то мастирку, чи то мамалигу. Карасик поводить себе, чи то не карасик, не знаю хто. Але знову ж таки клювання дуже повільне. Ой, достойний карась. Достойний розмір. Спробуємо його взяти без підсачка. До класики покльовки такого карася взагалі поки що немає. Можливо, це ранок, а можливо, це такий характер кльова сьогоднішньої рибалки. Полюбляйте природу та поважайте природу. Не беріть зайвої риби додому, відпускайте рибу малого розміру назад до водойми, і у вас завжди будуть гарні рибалки. Ось, наприклад, такий відпочинок, як сьогодні був у мене. З вами був Олег Яворович. До нових зустрічей. Всього найкращого.